Я нарешті зустрінуся з подругою. Я запишу свою доньку на танці. Та візьмемо собаку з притулку.
Ми одружимось?
Да.
Я відсвяткую день народження.
Та поїду у відпустку зі своєю родиною.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, не знаю я, не знаю, доля моя. Кохаю, кохаю.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли незабаром прийде весна в нашу країну зранку з бомбами і на танках, на літаках зухвало, люта прийшла війна.
Єдина річ, яка в мене залишилась з рідного дому. Всього одна мить. Я відкриваю очі, дому немає, кімнати немає, речей немає. Тільки крики. Мама! Тату! Тиша. Де ви? Я кричала, але мені ніхто не відповів. Я їхала в автобусі ось так, босоніж. Мене запевняли, що там безпечно, що там буде краще для мене. Але коли переповнений людьми автобус під'їхав до блокпоста, ворог не хотів всіх пропускати і просто стріляв. Стріляв в мирних людей. Я виїхала, а там в окупації залишились мої бабуся та дідусь. З ними дуже рідко буває зв'язок. Інколи вони знаходять рідкісну можливість вийти з підвалу, щоб подзвонити мені та сказати, що все добре, та спитати, як я. А як я? Я начебто в спокої та в безпеці, радію крупам та шпротам, але я все одно прокидаюсь о 5:30 ранку, тому що рівно в 6 ворог навмисно та безжалісно починав знищувати моє місто. Я начебто в спокої та в безпеці, але чи можна назвати спокійним те місце, де немає найголовнішого? Немає рідного дому. Моє серце залишилось там, в Україні.
Бородянка. Притулок для тварин. Всіх їх рятували з вулиці, для всіх шукали господарів. Але прийшли окупанти. Тварини залишились зачиненими в вольєрах, без їжі та води.
1 квітня, щойно місто звільнили, ми вирушили туди. 1 квітня. Скеглит, вій, плач. Вони гризли решітки. Вони починали бійки за залишки води. Вони чекали. Чекали більше місяця. Вони вмирали від спраги та голоду, а окупантам було байдуже на тварин. Їх було декілька сотень, а залишилось всього 27. Великі та маленькі, з родословною та звичайні дворові. Покинуті у притулку, зачинені в квартирах, загублені на вокзалах. Я і моя команда знаходимо їх, лікуємо, годуємо, вивозимо гуманітарну допомогу в прифронтові селища для людей і для тварин. Шукаємо квартири для переселенців, де беруть хвостатими. Хтось каже, це ж просто кіт. Але для нас, українців, кожне життя важливе. І війна – це не привід для зради.
Прилетіла лелека. Значить, буде дитя. Прилетіла ракета і забрала життя. Я прокинулась в лікарні. Все, що я пам'ятаю, це свист і гучний гуркіт. Сильну біль і кров. Але не мою. Дитину. Ні. Ні.
І це не тільки мій крик, це крик всієї країни. Крик тих матерей, які втратили своїх дітей під час війни. Дніпро, Київ, Харків, Херсон, Одеса, Кременчуг, Вінниця, Запоріжжя, Маріуполь, Буча. Російські терористи. Вони посягли руку на наших крихіток! Вони посягли руку на наших дітей. За що? За що? Що вони вам зробили? Як тобі спиться, мати російська? Син твій загарбник ординського війська. Син твій вбиває, діток стріляє. Мати вкраїнська його проклинає. Знаєш, як злякані діточки плачуть. Я не прощу тобі сльози дитячі. Скільки ще світові потрібно доказів, щоб зупинити масові вбивства українського народу? Нас знищують, а ви глибоко занепокоєні. Спить спокійно наші маленькі янголята. Я кажу ні жахливій цій війні і бачу у вісні небо. Я кажу ні, країна у вогні, та переможні дні йдуть до тебе.
Попри всі втрати.
Попри всі ракетні обстріли.
Через не можу, через ще трохи.
Допомагаємо, єднаємо,
Єднаємо,
Єднаємо, оберігаємо.
оберігаємо.
оберігаємо!
У мене була робота мрії. Я був скульптором для жіночого тіла. А 24 лютого о 5 ранку мене викликають на операцію. Ну я ж думаю, кому там так терміново знадобився новий ніс? А там рана з вирваними шматками шкіри та відкритими сухожилками. Це така рана, що сама не загоїться. Тому і потрібен пластичний хірург. Це ювелірна робота, якій позаздрив би сам Мішель Онг. Ну, я зробив операцію та й залишився на роботі. Я думав, що на добу, потім на пару днів, потім на 2-3 тижні, а виявилось, що на місяць, який триває цілий рік. От, знаєте, зараз все частіше і частіше будуть з'являтися нові красиві люди. Їх тіла понівічені уламками, а обличчя вкриті рубцями. У них навіть може не бути ока або руки, але ці люди прекрасні, ці люди герої. Медичний фронт робить для них все можливе і неможливе. Ми намагаємося вирвати з лап смерті кожне життя, бо доки серце б'ється, країна не здається!
Це на дрони, це на Байрактар, а... Фух, це на одяг для переселенців. На початку війни було дуже лячно. Тривога, тривожна валіза, в підвал. А зараз що? Летить ракета, а я на роботу їду. Я ж тримаю економічний фронт. Якщо раніше я просто пила каву в кав'ярні, то зараз я підтримую економіку країни. От, до речі, нещодавно хлопці попросили дрон. На наступний день я думаю, де мені ці гроші брати? В мене 24 години. Усіх обдзвонила. В сусіда немає, в фонді немає, ніде немає. Залишається година. І що, думаєте, я не знайшла?
Знайшла. І не один, а два. Я вже стільки зборів зробила, що мені може позаздрити сам Притула. Він там спутник купив, а я такими темпами не збираю на космічну станцію. Після перемоги знадобиться. А от якщо серйозно, в мене постійно питають, звідки в мене на все це гроші. Думаю, чи я багачка. Але єдине, що лежить в мене в кишені, це надія. Надія на те, що хороші узкі послужать добривом нашій землі. І в мене є ідея, як пришвидшити цей процес. Пропоную викупити Росію, щоб нарешті влаштувати фаєр-шоу на Красній площаді. Номер картки залишу. І пам'ятайте,
Кожна гривня важлива!
Приїхали до мене в село пакетики живі. Але це поки, бо наш жіночий батальйон вже готовий зустрічати. Чайочок з гудрончиком, пирожечки з бесакаділом по бабусиному рецепту. Я ж до весілля готувалася, їжі вдосталь. Насіння їм у кишені, консервації огірків, помідорів. Ну так, щоб дрони збивати. І найголовніше – наше ворожіння, бо кров конотопських відьом грає в крові нашій. Ми їм заговорів наклали, щоб у них впав курс рубля, дуло в танка і хто його знає, що ще. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже так, як відьма скаже. Бачу, у Марічки скоро весілля, у Петрика нова квартира, у хлопців ЗСУ мільйон хаймерсів, а у орків бункер дерев'яний, під землею метри два. Жіночки як зберуться, то й леопардів на ЗСУ начаклують.
То й леопардів на ЗСУ начаклують! У мене є залізний кінь, зелений на честь самого, звати його Пижик. Коли я по ньому катаюсь по селу, то всі дівки в захваті. Катька молочком свіже пригощає, Сонька пиріжечки свіжі дає, а баба Надя зимню резину подарує. Їду я на своєму пижику на поле працювати, розсікаю на ньому, що навіть БМВ відпочиває. І тут бачу, дурня якісь танки побросали. То я позвав свою компашку сільських пациків.
І бабу Надю. Ми прицепили танки до мого пижика, і тут раптом повертаються ці дурні, як побачать, що в них техніку ворують, так в останній танк сідають і починають тікати від нас. А ми за ними вдогонку як погнали! Я на своєму пижику, сільські пацики на моциках, баба Надя на лісапеті і ті чорти на останньому танку. Вони від цього починають стріляти в нас! Але у мого пижика броня, наче в лимузині президента. А обігнати танк для мене це як з кабана шашлик зробити. Ну, доганяє їх, тут і пацики на моциках підключились. Ми як пригнули на танк і почали бачкувати їх. Першого побив перший пацик, другого кастетом замочив другий. Я третього переїхав на пижику і четвертого сковорідкою огоріла баба Надя. Друга армія світу хотіла захопити наш світ, а отримала півнів на селі під Сумщиною. Бо ми аграрна країна, всіх ворогів закопаємо!
Всіх ворогів закопаємо!
Поглядом дні і ночі ми літаки збиваємо, ненавистю стріляємо у ворогів, сльози даруєм Богу, віримо в перемогу, молимось, Україно, за мужніх твоїх синів. Я кажу ні жахливій цій війні і бачу у вісні мирне небо. Я кажу ні, країна у вогні, та переможні дні йдуть до тебе. Я голос твій, моя Україна. В тебе розбиті аеропорти, будинки й велика мрія. Я та людина, що голими руками зупиняє танки, та жінка, що кричить про насіння. Я породілля, що лежить у бомбосховищі та чує перший крик свого сина. Мені боляче втрачати героїв. Я кожного буду ховати, стоячи на колінах.
Так, нам неймовірно важко. Так, нам нестерпно боляче. Але ми українці. Сильні, єдині й незламні. Міцний народе сталевої держави. І кожен з нас на своєму місці. І з кожним кроком, з кожним подихом ми наближаємося до своєї довгоочікуваної перемоги. Нашу мрію ніколи і нікому не зруйнувати. Ми на своїй землі
Вистоїмо!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.